Вітаю вас, дорогі водії, на автомобільному каналі, який намагається висвітлювати усі нововведення і новинки в автомобільному світі для водіїв. І так, канал Автотема, топ п'ять нововведень, які очікують найближчим часом для водіїв, що вже прийнято і що розробляється. Перше. Переоформлення авто через Дію. Кабінетом міністрів вже прийняті усі законопроекти, усі е, закони, так, що цьому сприяти. Так. Тепер тільки міністерством розробляються додатки в ці застосунки, так, розробляється сам застосунок, доробляється, щоб можна було однією кнопочкою віддати авто, а на іншому телефоні отримати авто, щось на кшталт е, наложного користувача, ну тепер це буде працювати і при переоформленні або продажі автомобіля. Наступний це переоформлення авто без проходження експертизи. Тобто експертиза буде обов'язкова лише для авто, які стають на реєстрацію перший раз, тобто ввезені за кордону, або коли той, хто купує авто, хоче провести експертизу, тобто наполягає на ній, тоді також буде проведена експертиза. В всіх інших випадках експертиза не потрібна буде. Рішення, бо ви пишете в коментарях, що прийнято, уже воно діє. Дивіться, рішення діє відтоді, як воно опубліковано. Не обговорено, а опубліковано. Тобто в Кабінеті міністрів воно якби прийнято, обговорено, але його ще нема публікації. Як тільки воно буде опубліковано, відразу вона вступить в свою чинну дію. Я думаю, що вони підчікують цієї публікації до того моменту, коли вже можна буде продавати авто через Дію, і одночасно запуститься і то, і це, і все, і все на світі. Так? Тобто тепер при покупці автомобіля, передачі його через Дію, навіть не потрібно буде їхати на технічну експертизу і не потрібно буде їхати робити техпаспорт, тому що той, що в Дії, він також дійсний, має повноцінні права. Ну, при бажанні можна буде замовити пластиковий техпаспорт, ну це при бажанні. Я думаю, що на першому періоді всі будуть замовляти його, а потім помаленьку відказуватись, відказуватись, відказуватись. І отак перестанемо возити документи взагалі, а тоді сів телефон і просити в поліції: дайте, будь ласка, підзарядитися, щоб я вам показав, що я їжджу з документами. Ну, це вже зовсім інша медаль історії. Тепер дуже важлива новина про паливо, тому що всі очікуємо його здорожчання. Но є й хороші новини в цьому аспекті. Те, що В уряді відразу зафіксовано декілька законопроєктів, і якщо вони приймуться, то здорожчання палива не буде. Але не будемо забігати наперед, давайте я розповім лише, що хоч, хочу, що хочу. Е- Здорожчання очікується на суму п'ять-сім гривень, так, якщо в відсотках порахувати, ну, здавалось би, не дуже й багато, але неприємно. Так і раділи, що воно падало, падало, падало в ціні, нарешті більш-менш воно доступне, а здорожчання палива означає і підняття цін, і всього на світі. Але, до речі, коли падало, чомусь ціни не спускались, ну, це вже зовсім інша історія, про яку можна говорити більше години, лише обговорювати ці аспекти. Щось на кшталт з доларом, да? Но, дивіться, прийнятий, не прийнятий, внесений законопроект про те, щоб залишити податок на пальне на рівні сім відсотків замість двадцяти, так, і, ну, там не лише пальне, там все має підскочити, той податок там на дуже велику групу товарів. І один з тих товарів – це пальне. І от е, внесли законопроект, щоб лише на пальне залишити податок на рівні зниженому. І другий законопроект – це від е, оцієї цієї консалтингової групи, яка контролює оцей весь ринок пального, так, там як на А дев'яносто п'ять, здається, був внесений законопроект про те, щоб змінити принцип оподаткування палива, щоб були чіткі норми, прописані там на тисячу літрів, так, і по цим нормам було нарахування, а не так, як зараз в відсотках. Ні, щоб було не в відсотках, а в сталій цифрі. Е, по словам цієї самої консалтингової групи, це трішки збільшить ціну на пальне, але набагато менший рівень, ніж та, яка зросла, ну, зросте, якщо повернуться усі податки до довоєнного рівня. І наступним нововведенням це доволі заїжджена тема, яку знову мусолять, це безкоштовне розмитнення автомобілів. На цей раз частина депутатів разом з Автовіросилою подали законопроект про те, щоб дозволити безкоштовне розмитнення однієї автівки на суму до п'ятнадцяти тисяч доларів військовими. І е, там також є допис в законопроекті, що тим військовим, які брали безпосередню участь у військових діях. Не просто рахуються військовими, а й брали участь у військових діях безпосередньо. Що тут сказати? Хотілося б, хотілося, щоб це прийняли. Так, я про це робив окрему історію, так, окреме відео, але тепер очікуємо, як це все прийметься, тому що законопроекти це хорошо, автоєвросила тоді проти розмитнення декілька років це все тягалося, щось там трішки дали, так, побачимо, як воно буде працювати зараз. Ще одне з нововведень для людей, які встановили газ, так, і е, не зареєстрований він ще, то штрафи мають значно зменшити, поки що не зменшили, так що з цим уважно. Е, в рамках програми зменшення викидів в навколишнє середовище. Так, мають затвердити таку програму. І в рамках цієї програми зменшити штрафи за незареєстрований газ. Краще б, так як ви пишете в коментарях, зробили б цю <laughs> довідку, так, про те, що стоїть газ, чи як воно там називається, не квитанція, довідка. Ну, напишіть в коментарях. Зробили б її дешевшою, а не по три тисячі гривень, а не зменшували штрафи. Тоді б люди вписували б їх, ті гази без проблем. І на рахунок відповіді на питання, яке сьогодні поступило, якщо людина померла, техпаспорта немає, як тоді цю машину переоформити? Ну, через Дію точно ніяк. Е, потрібно брати довідку, що ви спадкоємець, е, навіть якщо техпаспорта нема в базі, е, повинні бути документи на автівку, так, кому вона належить. Е, звісно, це все на словах так просто, да, що піти просто з документами, що ви спадкоємець, переоформити на себе. В реаліях це треба пройти цих всі сім кругів, так, цих кабінетів сто мільйонів штук. Но, тим не менше, це зробити можна. Тому, якщо хочете мати автівку і вона дійсно то варта, то я думаю, що можна трішки і побігати в сервісних центрах ем ве ес і в прозорих офісах. Отака інформація для водіїв сьогодні. Дякую, що дивитесь канал Автотема. Дякую за ваші відгуки і пропозиції. Все враховуємо, все читаємо, все беремо до уваги і розвиваємо для того, щоб зробити круту спільноту для водіїв, де ми зможемо отримати актуальну інформацію, ділитись нею один з одним, додати свої якісь пропозиції і допомагати один одним в інформаційному плані. Тож, канал Автотема. До зустрічі.